Усім величезний-величезний привіт! Я дуже рада бачити вас знову в себе на каналі. Моє останнє відео я знімала ще будучи вагітною на дев'ятому місяці. І навіть зараз, коли я передивляюсь свої попередні відео, то я помічаю там, що на обличчі в мене присутні набряки. Там, можливо, для декого і зрозуміло, що я була вагітна, але чи я повідомила про це, здається, лише в останньому відео. А, от. І, до речі, коли я зняла останнє відео, то в той же день, через декілька годин, я вже поїхала народжувати. А дане відео я вже записую, як минуло два тижні з того моменту, і коли вже все налагодилось, більш-менш, не можу сказати, що цілком, але все-таки я потрошечки втягуюсь в такий ритм новий, в новий графік мого життя, тому що він назавжди змінився. І я не можу сказати, що я не кайфую від цього, я дуже кайфую від цього, дуже щаслива, але ще деякі моменти намагаюсь врегулювати і хотілося б менше втомлюватись, хоча мені і жалітись та нема на що, тому що в мене прекрасний син, у мене прекрасний чоловік, який допомагає, і в принципі я не так втомлююсь, як могла би втомлюватись, тому все чудово. Сьогодні вирішила нафарбуватись, тому що за два тижні свого життя я помітила, що я взагалі якось не просто випала з життя, а випала з косметичного життя стовідсотково і вирішила провести ревізію своєї косметики, переглянути все це і побачила, що в мене є дуже багато фаворитів, дуже багато новинок, про які я не розказувала, але дуже хотілося б про них розказати, тому що вони варті вашої уваги. І це ті продукти, які для мене були в першу чергу відкриттями, тому що я досить довго думала, придивлялась до них, чи купувати мені їх чи ні, а потім, коли купила, вони мене дуже порадували. Тому давайте почнемо з тональної основи, яка, звичайно, у мене зараз на обличчі. Всі продукти, про які я буду сьогодні говорити, у мене є на обличчі. Це Loreal Accord Parfait. Ось так вона виглядає. І я, в принципі, дуже давно обходила тональні основи від L'Oreal. Я не можу навіть згадати, чи в мене були тональні основи від L'Oreal. Були N Y X, були всякі Нарси, там Estée Lauder, була Maybelline тональна основа, були мегабюджетні ще якісь тональні основи. L'Oreal ніколи не було. І я собі вибрала відтінок три крапка D три крапка W. Це у нас відтінок під назвою Warm Door. Він мені на пів відтіночка темніший виявився, тому що коли я пробувала його, я тестувала на руці, він мені зайшов. Потім я бачу, що такий легкий відтінок загару. Але в Італії через місяць у мене вже буде досить таки непоганий загар, тому я знаю, що він буде навіть, може, ще й світлуватий для мене.
Коротше кажучи, ідеальна тональна основа, плюс вона зволожуюча, плюс тут в складі, це вже потім, як виявилось, є гіалуронова кислота. І мені вона дуже класно зайшла, тому що я от нею користуюсь вже тиждень і, і знаєте, немає відчуття отої маски, яка буває після важких плотних тональних основ. У мене дуже багато плотних чомусь тональних основ назбиралось за останній час. Мабуть, все-таки я маскувала ці всі набряки оцими тональними основами, по максимуму хотіла їх приховати, а вони все одно не приховувались. От. Ця тональна основа дуже класна, дуже комфортна. Я її в один шар наношу, і вона дуже гарно тримається на обличчі, дуже гарно виглядає. Мені зайшла, мені сподобалась стійка зранку до вечора тональна основа буде у вас на обличчі. Я би навіть сказала, що її важкувато змити. Тобто потрібна не умивалка, не пінка для умивання, а прямо таки міцелярка. Але класно, що вона така крута. І на повсякденну основу вона просто ідеальна, тому що пори не забиває, для комбінованої схильної до жирності шкіри, для нормальної шкіри буде прекрасно, рекомендую. Зазвичай у мене ця тональна основа йде в комплексі з консилером, тому що трошечки все-таки хочеться висвітлити деякі участочки на шкірі, щоб все-таки було якось в тандемі все. І зараз я використовую ось такий консилер від Essence в досить світлому відтінку, але це не самий світлий відтінок, це такий середнячок десять Light. Далі решта слова, воно трошки підзатерлось, тому що у мене він уже місяця три. Це водостійкий консилер, і також тут зазначено, що він тримається на обличчі чотирнадцять годин. Так багато, в принципі, я не займаюся справами. В цілому десять-дванадцять максимум годин і вже йду спати, але, ну, от такий він стійкий. Класно, мені теж подобається, і в тандемі дуже зручно, дуже гарно і прикольно. Купила і не пошкодувала, дуже хотіла собі якийсь бронзер, тому що в мене є бронзер з блискітками, і мені він вже трошечки набрид, у мене є ще бронзер, який потрібно змішувати. І я вирішила собі купити бронзер від Rimmel в відтінку Sunset нуль нуль три. Ось так він виглядає. Дуже він мені сподобався, я його декілька разів тестувала і потім уже декілька разів використала. Я не знаю, він такий красивий, і мені, до речі, такі от рижуваті бронзери дуже гарно підходять, тому що у мене, тому що у мене теплий підтон шкіри, і мені саме от такі підходять бронзери. І ще в переміжку з рум'янами, я вам скажу, це просто якось так кайфово виглядає. Дівчата, у кого теплий підтон шкіри, у кого тепла зовнішність, я вам дуже рекомендую ось такі от бронзери. Це от саме для нас, Багато хто їх уникає, але даремно, тому що вони роблять дуже свіжими обличчя, дуже таким сонячним, загорівшим, відпочившим і взагалі кайфовим. Коротше, хто знає магазин Primark, це, в принципі, американський такий магазин, мережа магазинів бюджетної косметики, і там я частенько заходжу, щоб подивитися щось цікаве. Там можуть бути і речі, там можуть бути і предмети для побуту, і якісь для дому, якийсь текстиль. Там дуже багато всього, в принципі, там можна знайти абсолютно все, що ви собі захочете. І біжутерія там цікава є, навіть кісті для макіяжу там можна обрати собі. І мій погляд зупинився на ось такому дизайні. Можливо, хтось із вас пригадає, у бренда Lamel точно такий же дизайн масла для губ. І саме через цей дизайн мені захотілося його спробувати. Я просто його придбала, він чи півтора, чи три євро коштував. Якщо порахувати, Ламель зараз коштує чотири з половиною євро на італійському мейкапі, тому я вирішила, що бюджетний аналог бюджетного бренду, в принципі, це досить таки цікаво. Можливо, все-таки ще у якихось брендів є такий от дизайн масла для губ, і вони просто бренд у бренда копіює, надихається і повторює отакі от дизайни, я не знаю. Але от мені дуже сподобався ось це масло для губ, я його використовую, коли виходжу на вулицю, якраз тут такі вітри бувають, зненацька нападають, і губи обвітрюються. У мене якісь такі губи дивніші, вони дуже легко обвітрюються. Прям завжди потрібно, щоб на них щось було нанесено, а якщо не нанесено, навіть в звичайну нормальну погоду вони посохнуть, пообвітрюються. Коротше, мені подобаються вони <laughs> мені останнім часом. І помітила, що ось це масло для губ, навіть коли я нічого не роблю, нічого не їм, не п'ю, на губах воно якось вбирається в губи. Година півтори і масло кудись зникає. Його потрібно постійно обновлювати, але воно мені все одно подобається. Тут вітамін Е, масло жожоба і гіалуронова кислота. Красиве, цікаве, виглядає просто як ось такий от натуральний, натуральний блиск. Якщо в цілому, то можна сказати, на губах воно майже непомітне, але ви відчуваєте його догляд на ваших губах постійно, на постійній основі. Тому, в принципі, я раджу, якщо у вас є магазин Primark, обов'язково зайдіть і пошукайте таке масло, воно є в трьох відтінках. Ну, я би не сказала, що відтінок якось грає роль, тому що, по суті, це абсолютно прозоре масло, яке може просто замінити гігієнічну помаду вам.
Але при цьому воно ще дуже приємно пахне і дуже так прикольно, легко наноситься. І, ну, це, як на мене, це приємніше наносити, ніж гігієнічку. Останнім часом я закохана у бренд sheglam. З брендом sheglam познайомилась недавно. Я взагалі думала, що бренд sheglam – це якась така бюджетна, китайська, можливо, косметика. Потім я заглянула, побачила, що вона не така уже й бюджетна. Потім я зрозуміла, що вона не така уже й, знаєте, і китайська. І я подивилась декілька оглядів цієї косметики на Ютубі і зрозуміла, що, в принципі, якість мені подобається, і я теж хочу позамовляти щось собі там. Я почала з олівців, олівців для брів, олівців для губ. Це, знаєте, такий продукт, коли ви його замовляєте, ви знаєте, що ви не помилитесь, він, в принципі, буде вам у нагоді. Мені сподобалось, мені зайшло, і потім я вирішила, що хочу ще замовити собі якісь помади. Я замовила нюдову, червону глянцеву і червону матову. Мені настільки все сподобалось, що я тепер з великим задоволенням ним користуюсь. Ось так вони виглядають. Ви можете помітити, що я ними активно користуюсь. У них дуже-дуже хороша пігментація і, чесно кажучи, на губи в один слой дуже легко нанести, і воно, вони тримаються протягом всього дня. Я їх люблю використовувати, коли, наприклад, йду кудись гуляти, тому що це досить цікаві такі помади, які, знаєте, я точно буду знати, що не підведуть, ніде не скатаються, не заб'ються в складочки, не будуть підкреслювати текстуру. Я навіть за контур виходжу ними на міліметр, там півтора міліметра, і дехто думає, що я зробила собі губи, хоча я їх не робила. А все завдяки цим помадам, тому що у них висока пігментація, і якщо ви ними малюєте контур, ніхто не здогадається, що контур не справжній. Ось такий лайфхак. Якщо хочете, щоб я детальніший огляд зняла на бренд sheglam, то обов'язково пишіть в коментарях, тому що я ще планую декілька продуктів замовити. Ще хочу тіні звідти замовити і, можливо, ще й тональну основу. Якщо там і тональна основа класна, то я взагалі буду в захваті від цього бренду і підсяду, можливо, на нього і буду вам всім його рекомендувати. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто користувався брендом sheglam, хто замовляв собі. Вона є на Шейні, більше не знаю, де вона є, я замовляю якраз таки напряму з Шейна. І що ви собі там замовляли, і що вам більше всього сподобалось. Я зараз придивляюся ще до тінів, дуохромів, і до олівчиків таких дуохромів, і до пігментів. Там дуже багато всього цікавого і такого, що мені сподобалось. Тому, звичайно, буде дуже цікава ваша думка в коментарях, що ви там полюбили і що ви там пробували. От, я надіюсь, вам сподобалось дане відео. Якщо це так, то не забувайте поставити йому вподобайку, адже таким чином ви допомагаєте моєму каналу розвиватись і з кожним разом ставати все краще і краще. Чекаю вас в коментарях, а також підписуйтесь на мій канал, адже попереду ще дуже багато всього цікавого і корисного. І до нових зустрічей. Усім па-па!